Вітаю, друзі! Ми знову на нашому каналі і я, Ірина Рудневська. Готуємо сьогодні дитячу шоколадну ковбасу салямі. Безліч рецептів існує, але знаєте, що я вам скажу? Я перепробувала і передивилася мільйон варіантів, і ось цей, який я вам зараз покажу, він найкращий. І ви в цьому самі впевнитесь. Отже, 500 грамів печива. Зараз я вам покажу, як його можна подрібнити, щоб ви не злякалися, той, в кого немає подрібнювача, знаєте, і пішли далі. Тому нічого, лишайтесь, я вам покажу, щоб у вас не було більше відмазок. Так, чому ви не готуєте ковбасу? Два листочка пергаменту. Так, ось така штука є в кожному будинку, я в цьому впевнена. Ось кладемо печиво між листочками і ось таким чином прокочуємо і продавлюємо. О, все, тепер у вас немає ніяких варіантів, окрім того, що стати і зробити те саме. Так, і тепер та-там, дивіться, печиво подрібнилося. Ось тут ще. Все, показала вам. Тому чекаю від вас коментарі. З подякою, що я відкрила для вас такий всесвіт. Отже, таким чином дрібнемо все печиво, але я вже скористаюсь ось цим предметом і зроблю це тут. Так, буду робити потрошку. Не сильно дрібно це робіть. Ось так, декілька вжиків. Готово. Не готова. <laughs> Ще раз. О, тепер готово. Є. Викидаємо. І рештку також. Оп. Оп. Готово. З печивом впорались. Далі горіхи. В мене вже є ось такі подрібнені, дивіться, такі гарненькі. Але якщо візьмете волоські або в мене тут мигдаль, якщо візьмете мікс горіхів, так само ви можете їх подрібнити ось таким чином, або ножем просто порізати на дошці. Тому Також не варіант не готувати. Перчатки. <laughs> Далі. Ось така в мене кава, какао, порошок, звичайно. Згущене молоко. Під відео я вам, звичайно, все-все-все пропишу детально, що, скільки, куди і навіщо. Так, є. І ще один інгредієнт. Розм'якшене вершкове масло. Оп! Поїхали. Бачите, яке воно м'якеньке. Тому дістаньте його за декілька хвилиночок, годиночок, коли будете знати, що ви будете готувати. Тепер я вдягаю рукавички і починаємо працювати. Ручками, ручками. Тепер вже ніяких інструментів. Ось так, бачите. Ось так. Пожмакали, пожмакали, пожмакали. І все це вимішуємо обережно. До того, щоб все-все-все перемішалося і об'єдналося. Зараз я вам покажу. Бачите, краще робити це ось такими рухами, наче продавлюєте між пальців, тоді воно гарно змішується. Ну, це такий, з мого досвіду. У вас, можливо, є свій, тому напишіть мені, знаєте, там в коментарях, як ви це робите. Бо я знаю, що ви мене там коментуєте і дуже, до речі, часто я використовую такі ваші поради і дуже вдячна, коли ви звертаєте увагу на те, що щось я роблю не так. Дякую. А я майже вимішала масу. Бачите, все, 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 все. Бачите, позаймалась заодно і фітнесом. Ось, отримали таку, бачите, масу пластичну. І, до речі, я згадала, що з цієї маси можна ще купу всього виготовити. І кейк-попси дітям зробити, обмакнути у шоколад, а може і картопельку. Знаєте, та що картопелька наша з дитинства. Тепер ось таке плівочка. Зараз рано ще знімати перчатки. Трошки незручно, але нічого, я впораюсь. І я вам рекомендую, можна скатати одну таку вже ковбасу велику, Але я рекомендую робити невеличкі такі варіанти, знаєте, зберігати в морозильній камері, а діставати по одній такій маленькій ковбаски. Ось так, дивіться, тепер загортаємо, загортаємо і формуємо. Ось так, розкачуємо вже, бачите, в такий чик-чик-чик-чик. Ось таку ковбаску ми з вами зробили. Бачите, вона дуже легко формується і дуже зручно таким чином. І так само з усією масою робимо. Тому зараз так чик, подумаю, чим би це мені так обрізати було би зручно. Мабуть, що ось так. О, бачите? Найшовся лайфхак сам собою. Знову взяли, зліпили, обвернули, сформували. О, якраз така якась реклама в нас вийшла. Бачите? Ось так. Ось так. Два. Ну, і ще дві, мабуть, в мене буде. Докрутимо. Так, докатала. Це вже можна зняти. Готово. Ось, бачите, в мене вийшло таких 4. Ой, куди ти побігла? Ковбаски. 4 ковбаски, вони такі пластичні ще, тому їх потрібно відправити в морозильну камеру на 2 години. Поїхали. Ось така наша салямі вже трішки приморозилась і хватило їй, вистачило, здається, 1 годинка. Тому можемо розвертати цю красу. Бачите, яка вона гарнесенька, гарнесенька. Зараз дві розгорну, а дві лишу в морозильній камері, хай вона лежить, бо, мені здається, занадто мені буде. Тож розвертаємо, розриваємо, розвертаємо, розгортаємо. Є ось такі дві. Зараз покажу, як класно, святково їх можна оформити і показати, презентувати. Пергамент. Так, навпіл. Щось. Кухари, ви знаєте, ножицями не дуже гарно користуються, тому зробимо ось так. Ось так. О, бачите, так краще. І загортаємо ковбаску у пергамент. Ось так, бачите, як вона крафтово так виглядає дуже класно. Раз. Ось така в мене стрічка, хотіла знайти якусь простішу, Таку, знаєте, як мішковина забулася, як вона називається. Але так буде навіть святковіше. Що ти в мене розгорнулася? Давай ще раз. Ось так, ось так, ось так, ось так. Є. Стрічечка. Є. І зав'яжемо. Раз. Бачите, це такий виходить святковий подаруночок, який можна презентувати комусь крафтовий свій. Своїми руками зроблену смакоту. Так, є. Так, другу вже, мабуть, не будемо загортати, так? Ну, ви зрозуміли. Ось такий бантичок. А цю вже давайте з вами поріжемо, наріжемо і побачимо, що тут у нас всередині робиться. Ось так, бачите, як вона гарно ріжеться. Десь сантиметр, ось так. Бачите, як вона гарно в розрізі в нас виходить. Ось така. Ось така краса смачна. А я вже хочу скуштувати. Так, зараз. Нереально смачно, смак дитинства. Ще й, ви знаєте самі, що ви туди поклали, тому можете готувати для своїх дітей, ну, не тільки для дітей. Розріз дуже гарний, тому не дрібніть печиво і горіхи дуже, дуже дрібно, для того, щоб ось отримати такий розріз. Ну, а не забувайте, що там дзвіночок, колокольчик, внизу коментарі. Я буду вдячна за підтримку і до зустрічі! А я приготую ще багато всього смачного.